25 червня для більшості з нас є звичайним днем. Але для митрополита Онуфрія це день особливої духовної зустрічі. Зустрічі зі своїм небесним покровителем, преподобним Онуфрієм Великим. Саме на честь цього святого отримав владика ім'я в чернечому постризі. Добре, коли на небі за монаха молиться монах, адже подвижник небесний стає для подвижника земного дороговказною зіркою.
Преподобний Онуфрій Великий – це святий, який дійсно великий, йому цю назву усвоїла церква, тому що він показав дивний подвиг, на який здібна земна людина. Преподобний являється прикладом того, до якої степені духовного досконалення може довести людину, коли вона всім серцем, всією душею, всіми силами свого тіла і душі, вона любить Бога.
Четверте століття та єгипетська Фіваїда. Ось час і місце подвигів преподобного Онуфрія Великого. Наскільки ж великою повинна бути любов до Бога, щоб людина проміняла різнобарвний комфортний світ на опалену сонцем відлюдну пустелю? Тим більше, що іноді Онуфрія називають перським царевичем.
Я читав в старих книжках, що преподобний Онуфрій був сином персидського царя. І він був відданий в монастир у віці 3 років після народження. Так Бог його прикликав до цього іночеського життя. І він, проживши деякий час у общежительному монастирі, потім Господь його покликав на пустинне жительство.
Він пішов у пустелю тому, що хотів бути з Богом наодинці. А ще Онуфрій мріяв розшукати собі духовного наставника серед подвижників аскетів, про яких багато чув. Коли він вирушив на пошуки вночі, несподівано побачив перед собою промінь світла, і зрештою Господь привів Онуфрія до його духівника. Від нього преподобний отримав багато необхідних знань і навичок.
І як він може знайти собі воду, як він може, це все треба знати, вміти, як сховатися від жари. І старець його навчав, але більше всього він навчав його, як молитися Богові, як проводити життя в молитві.
Безводну та безлюдну пустелю Господь перетворив для преподобного на справжню оселю, в якій Онуфрій міг напувати душу безперервною молитвою. І робив це 60 років поспіль. Але потрібно було потурбуватися також і про тіло.
Він страждав сильно від жари, і від холоду, і від тих умов, які його оточували. Але Бог, бачачи його твердість, Його намірів, його любов велику до Бога. Бог йому 30 років посилав ангела, який приносив йому кожен день трошки хліба і трошки води. І він цим жив. Потім Господь посилав ангела, який причащав його святих тайн, тіла і крові Христових, два рази в тиждень, в суботу і в неділю. Це були такі звичаї у монахів причащатися два рази в тиждень.
Про нашого сучасника владику Онуфрія кажуть, що він понад усе любить спілкування з Богом, тобто молитву. А це означає, що хоча він і став милістю Божою митрополитом, в серці залишається передусім справжнім монахом. Можливо, в цьому допомагає саме його святий покровитель, такий близький йому по духу відлюдник з такого далекого від нас Єгипту, преподобний Онуфрій Великий.
Що я для себе взяв із прикладу преподобного Онуфрія? Ну, по суті діла, я нічого не взяв, тому що він жив в пустелі, а я живу в миру. От. Він проводив життя в постійній молитві, а мені приходиться багато з людьми спілкуватися, говорити, це вже відриває людину від молитви. Але ну, хотів би в своїй душі зробити ту пустелю, в якій би мій розум знаходився, який би звертався до Бога з постійною молитвою. Я хотів би, щоб це було в мені.
Тож нехай і нам преподобний Онуфрій Великий крізь століття нагадає, навіть посеред бурхливого зовнішнього світу у людини залишається потаємне, віддалене від зайвих очей місце для духовного подвигу і молитовного спілкування з Творцем. Це нетлінна печера нашого серця.